Як зараз експертна комісія робить висновок про твою втрату працездатності або інвалідність? Сьогодні я проходив, і що? І вони врахували зі всіх діагнозів тільки один сколіоз. Тобто в мене багато проблем, хвороба Бехтерєва є, така друга стадія, остеохондроз всіх відділів хребта, тобто одинадцять чи дванадцять протрузій там. Нічого цього не було враховано. А врахували тільки якийсь сколіоз, коли, коли мені було шістнадцять років, ото його тільки врахували і все. Все обстеження було на протязі п'яти хвилин, ну, взагалі десять, але п'ять хвилин я поки, поки роздівся, поки <laughs> одягнувся. І все. І сказали оскарження, ні, ніякого оскарження. А яке оскарження? В тебе штурмовик, йо-майо. Тобто В Л К зробила висновок, що обмежений на одному тільки остеохондрозі. Тут виявилось багато інших проблем, з якими, до речі, не беруть до армії з ну, такими е, проблемами та порушеннями хребта, не беруть просто з Бехтерєвим. Ну, мені не можна нічого ні важкого носити, не бігати не можу, не стояти довго, не сидіти. Ну, тобто, жесть. А вони це не враховують. Тобто, той, хто хоче йти на експертну комісію, знайте, що вони будуть враховувати тільки щось одне, і то саме найнебезпечніше, тобто якусь фігню. Або чітко розуміти по В Л К, і то не все з В Л К навіть <laughs> візьмуть. Ну, і все. Тобто зараз експертна комісія гірше, ніж пройти В Л К в тих же самих Близнюках, де зовсім ні на чого не дивилися. Я робив відео раніше. Тобто там ні на що не дивилися, а тут зовсім, тут навіть не враховують. А оскарження кажуть, а яке оскарження? Та ти... Фу. Тобто нічого не беруть до уваги і саме маленьке вибрали і сказали, ти дуже класний, ти все можеш, іди в штурмовики. Тож все буде Україна, так я розумію, чи як?